Ніколи не рано спитати себе, справою я займаюся чи дрібницями. Існує два способи стати щасливим: поліпшити реальність чи знизити очікування. Добре сформульована проблема – це наполовину вирішена проблема. Труднощі не в тому, щоб знайти нові ідеї, а в тому, щоб звільнитися від старих. Мені хочеться, щоб всі люди на планеті працювали на кращій роботі в світі. Почуття гордості творить чудеса. Стрес – це не те, що з вами сталося, а те, як ви це сприймаєте. Про що б ви не мріяли, робіть, бо в зухвалості є геній, сила і магія. Перевіряючи без кінця того, кому ми дали доручення, ми схожі на людину, яка щоразу висмикує паросток із землі, лише з тією метою, щоб упевнитися, ростуть коріння чи ні. Повірте, ви можете, і ви на півдорозі.